В Києві 21 червня відбувся форум громадської організації ВПО України «Громадянське суспільство і волонтерство під час війни. Ефективність, виклики та перспективи», на якому учасники заходу обговорили безліч гострих питань, з якими стикаються переселенці, і згадали про здобутки і виконану роботу за 2 роки існування організації.
Зустрічей на вулиці до масштабного всеукраїнського волонтерського руху громадській організації ВПО України 2 роки. Гуманітарна допомога для ВПО, підтримка Збройних сил України, надання психологічної та юридичної підтримки внутрішнім переселенцям, допомога у питаннях житла та працевлаштування. Наші лідери – народні депутати-переселенці з Луганська та Донецька Максим Ткаченко, Сергій Козир, Руслан Горбенко. У 2023 році ГО ВПО України увійшла до топ-10 найбільш ефективних благодійних організацій України. ГО ВПО України – це більше 20 хабів по всій Україні та справжня армія волонтерів. З 2022 року до нас звернулись понад 300 тисяч ВПО. Лідери ГО ВПО України створили у Верховній Раді міжфракційне об'єднання. Це потужна сила наших переселенців у вищих органах влади та на міжнародному рівні. Народні депутати є ініціаторами низки законопроєктів, що захищають ВПО, а також створили у Верховній Раді тимчасову спеціальну комісію з питань захисту ВПО. Головна мета – забезпечення переселенців безкоштовним житлом. На благодійних вечерях та аукціонах ГО ВПО України спільно з партнерами Мастер-Шоу зібрали 4 мільйони євро на допомогу фронту. На ЗСУ відправили понад 200 автівок, безліч військового спорядження, системи РЕБ, генератори, маскувальні сітки, окопні свічки тощо. ГО ВПО України завжди відстоює інтереси вимушених внутрішніх переселенців та щодня працює заради перемоги.
Після 24 лютого ми зрозуміли, що усі люди, усі переселенці наші рідні з Херсонщини, з Харківщини, з Донеччини, з Луганщини, з будь-якої області нашої країни. І ми створили великий волонтерський потужний рух, який сьогодні представлений по всій країні. Це велика кількість переселенців, це велика кількість волонтерів, які допомагають один одному. Це велика кількість хабів по всій країні. І це дійсно вже волонтерський рух, велике громадське об'єднання ВПО України.
Ми знаємо, що зараз в нашій країні це два великих фронти. Перший фронт, який захищають наші герої, і другий фронт – це допомога нашим переселенцям. Ми розуміємо, що тільки наші захисники захищають наші кордони, і вони, на жаль, віддають своє життя за те, щоб ми мали таку можливість збирати допомогу, І допомагати як ВПО, так і військовим.
За ці 2 роки ми стали одним з наймасштабніших волонтерських хабів. Є також інші інструменти, якими ми користуємося для досягнення захисту прав наших внутрішньопереміщених осіб, а також людей, які постраждали від війни. Це і наша тимчасова спеціальна комісія, це і міжфракційне депутатське об'єднання. Тому дякую вам всім за роботу. Працюємо далі, допомагаємо нашим людям. Слава Україні!
ВПО України – це воля, перемога, об'єднання України. Разом до перемоги!
Дякуємо. Дякуємо, друзі, колеги, земляки, волонтери, члени нашої великої дружньої волонтерської команди. Вітаємо усіх вас на нашому, відразу хочу зазначити, на нашому внутрішньому, корпоративному, командному зібранні, присвяченому двохріччю нашої громадської організації ВПО України. Сьогодні у нас наша команда, майже всі хаби сьогодні з нашої країни представлені в якоїсь кількості наших представників тут, на цьому внутрішньому форумі нашої громадської організації. Є декілька наших близьких гостей, і це не просто гості, це люди, які йдуть з нами ці 2 роки цієї боротьби з нашим ворогом. Ці 2 роки шляху допомоги нашим землякам, внутрішньо переміщеним особам. Це люди небайдужі до питання внутрішньо переміщених осіб. Ми сьогодні з ними познайомимось. Когось ви з них знаєте, когось не знаєте, познайомимося, але я впевнений, що майже з усіма знайомі. Їх не так багато, тому що, ще раз хочу зазначити, що тут це не відкритий форум, куди ми запрошували прийняти участь усіх стейкхолдерів в цьому питанні, прийняти участь громадські будь-які організації. Це наш, давайте так відверто, тут нема сьогодні у нас преси, та це наш корпоративний такий день, корпоративний вечір, на який ми запросили, ще раз кажу, декілька наших друзів. Сьогодні пані Аліна з нами, сьогодні пані Оля Алтуніна з нами, сьогодні Ігор Іванович, легенда світового спорту, світового футболу, Ігор Іванович Бєланов сьогодні з нами. І ще декілька наших друзів, які сьогодні будуть з нами протягом цього дня. Хтось з них Привітає усіх нас з двохріччям нашої громадської організації. Хтось поспілкується з вами, хтось зможе і захоче відповісти на якісь питання. І пані Оля, і пані Аліна сьогодні будуть приймати участь в наших таких неформальних дискусіях. Ще раз хочу зазначити, у нас не ведеться, ми не ведемо, да, ну, коли дивлюсь на Грішу і кажу, не ведемо, ну це речі, які совмістимі, розумієте, да? Це наш Гончаренко, да? Да. Ні, це наш Пригепов. Давайте так, не ображайте, да, Григорія, да. Ось. Тому я хочу, щоб ми всі, як то кажуть, видохнули. Да. Сьогодні у нас все неформально, сьогодні все по-дружньому, по-людськи. Ми хотіли, хоча вже 20 днів літа пройшло, але хотів сказати, хотіли на початку літа, до речі, ви пам'ятаєте, ми хотіли зібратися 1 червня, але дійсно потім команда вся відписалася, кажуть: Максиме, давайте, якщо можна, зробимо пізніше, день захисту дітей, важливий день, і я впевнений, що кожен з вас, кожна з вас в цей день зробили набагато більше корисного для наших переселенців, для наших людей, і тому велика дяка вам усім. Хочу подякувати, в принципі, за 2 хвилини там вже все зрозуміло, і я думаю, що тут присутнім нікому не потрібно розказувати, хто ми, як ми починали і що ми робимо, але все ж таки хочу ще раз і ще раз подякувати своїм друзям, своїм колегам, своїм партнерам по цьому волонтерському руху, людям, які щодня, як і я, як і кожен з вас, кожна з вас займається цією доброю і вірною справою, правильною справою під назвою «Волонтерський рух». Це мої друзі, колеги, це Руслан Горбенко, це Сергій Козир. Давайте привітаємо засновники, співзасновники нашої громадської організації. І з Русланом ми почали ще волонтерський наш рух задовго до громадської організації. Ми допомагали з ним ще не будучи народними депутатами України, допомагали нашим землякам, людям ще з 2014 року, тому що самі, як і кожен, ще раз кажу, кожен, більшість з вас проходимо через це вже 10 років, 2,5 роки. І тому по можливості допомагали людям, нашим землякам, хто звертався щодня. Руслан, не знаю, скільки людей перевіз з Луганська, я велику кількість, майже більш ніж половина команди майстер-шоу Якою я керував до 2019 року. Більша частина цієї команди – це люди з Луганська, це люди, з якими я працював ще там з 2003, 2002, 2005, 2007 років. І коли все це сталося, безумовно, ми всі разом об'єдналися. І коли їхали, я казав, що хто б куди не поїхав, в будь-яке місто, кожна людина буде продовжувати працювати. Це я пообіцяв, і я стримав це слово, і наша команда, наша компанія з 2014 року продовжила працювати тоді по всій території вже країни, не тільки на Луганщині, не тільки на Донеччині, і працює по сьогодні.